Роботи прошу хвилини мовчання вшанувати пам'ять військовослужбовців, у тому числі мешканців нашої громади, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України від російської агресії.
Що? У мене сесія йде зараз. Кому я що обіцяв? Кому я що обіцяв? Я зараз вам дві хвилинки перенаберу. Ну, по-перше, я перший раз від вас чую, що я кудись повинен їхати. А де я, да? Ну, давайте, по-перше, в мене закінчиться сесія, і я з головою переговорю. Добре, мені ніхто нічого не казав, але тут відразу, вибачте, якийсь наїзд пішов. Можна ще телефон запишу. Кому я що обіцяв?
Ноль шістдесят сім чотириста вісімдесят два шістдесят дев'ять восемьдесят.
На засіданні чергової шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання із двадцяти двох депутатів сільської ради прибуло тринадцять депутатів, кворум дванадцять. На засіданні чергової шістдесят першої сесії сільської ради запрошені заступники сільських сільських голов, доповісти відповідальні працівники виконавчого комітету сільської ради. Переважна більшість присутніх в залі. Яка буде пропозиція? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дозвольте чергову шістдесят першу сесію Визирської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На порядок денний засідання чергової шістдесят першої сесії сільської ради виноситься тридцять п'ять питань. Порядок денний у вас на руках. Надо прийняти порядок денний за основу. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Які, які доповнення будуть до порядку денного? Нема. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати в цілому. Порядок денний прийнятий. Перше питання. Про внесення змін до рішення Визирської сільської ради від двадцять п'ятого одинадцятого двадцятого року номер шість про постійні комісії Визирської сільської ради доповідав Гапоненко Володимир Володимирович. Які будуть?
А може, всі слухали, всі запитували, може, не будуть виходити на голосування?
Да. Ні, наші виходили.
Як скажуть.
Я думаю, що виходили. А?
Процедура дозволяє, щоб виходили?
Да.
Дозволяє процедура.
Питання обговорювалося на засіданні комісії, питань не було.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Якісь доповнення будуть до цього рішення? Чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Ну, я думаю, хто доповідав, хоч буде підніматися. Да. Друге питання про внесення змін та доповнення до рішення Визирської сільської ради від тринадцятого десятого двадцятого року номер шістсот шістдесят сім про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Визирської сільської ради. Доповідала Рибалка Олександра Олегівна. Які запитання будуть? Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Запитання будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін та доповнення до рішення Визирської сільської ради від першого восьмого двадцять четвертого року номер сто тисяча п'ятсот один про накладення обов'язків і здійснення державної реєстрації актів цивільного стану на посадових осіб Визирської сільської ради Одеської району Одеської області. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу.
Доповнення до цього рішення в когось будуть якісь зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого року номер двісті дев'яносто дев'ять про утворення консультативно-дорадчого органу при виконкомі Визирської сільської ради Молодіжної ради Визирської сільської ради. Доповідала Максимова Анастасія Олександрівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Доповнення, доповнення якісь будуть до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. П'яте питання про підготовку об'єктів соціально-культурного призначення та житлового комунального господарства до роботи в осінній зимній період на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, доповідав Рожко Вадим Анатолійович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Доповнення якісь будуть чи зміни до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від нуль другого нуль другого двадцять першого року про затвердження цивільної програми безпеки Визирської громади на двадцять перше двадцять четверте роки Визирської сільської ради Одеського району Одеської області, доповідав Рожко Вадим Анатолійович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Які доповнення до цього рішення будуть чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Визирської сільської ради від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцятого року про затвердження комплексної цільової програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Визирське джерело» Визирської сільської ради на двадцять перше двадцять третє роки. Доповідав Рожко Вадим Анатолійович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Зміни доповнення до цього рішення в когось будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Восьме питання про делегування повноважень замовника закупівлі по об'єкту проект будівництва водогону для водозабезпечення села Іванова, Першотравневе, С П Т Доброслав Одеського району Одеської області. Доповідав Рожко Вадим Анатолійович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Доповнення в когось будуть чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. І дев'яте питання про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від вісімнадцятого одинадцятого двадцять першого року номер п'ятсот сімдесят про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільської ради Лиманської району Одеської області на двадцять другий двадцять четвертий роки, доповідала Коцо Еліна Миколаївна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу.
Доповнення в когось будуть якісь чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча двісті сорок один про затвердження фінансового плану комунальне некомерційне підприємство Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільської ради Одеського району на двадцять четвертий рік, доповідала Концова Еліна Миколаївна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь доповнення чи, чи зміни до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого року номер двісті дев'яносто шість про затвердження комплексної програми розвитку освіти Визирської сільської ради, сільської ради на двадцятий двадцять четвертий роки, доповідала Харлава Валентина Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Були якісь запитання чи зміни до Валентини Олександровни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Дванадцяте питання про затвердження мережі закладів освіти Визирської сільської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки навчальні роки, доповідала Харламова Валентина Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Якісь доповнення будуть чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Тринадцяте питання про затвердження актів прийому передачі основних засобів інших необоротних матеріальних активів та товаро-матеріальних цінностей Дмитрівської гімназії Визирської сільської ради Одеського району Одеської області, доповідала Харламова Валентина Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Доповнення до цього рішення в когось буде якісь? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. чотирнадцяте питання про затвердження актів прийому передачі основних засобів інших необоротних матеріальних активів та товарно-матеріальних цінностей Любопільської гімназії Визирської сільської ради Одеського району Одеської області, доповіла, доповідала Харламова Валентина Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь зміни чи доповнення до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. П'ятнадцяте питання. Про, про осередки вивчення навчального предмета інтегрованого курсу захисту країни в закладах освіти Визирської сільської ради, доповідала Харламова Валентина Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь доповнення чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Шістнадцяте питання про організацію буфетного, буфетного харчування в Любопільській філії опорного закладу освіти Визирський ліцей Визирської сільської ради Одеського району Одеської області, доповідала Харламова Валентина Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Доповнення в когось є?
Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. сімнадцяте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча двісті двадцять п'ять про затвердження соціальної програми «Милосердя в дії» на двадцять четвертий рік доповідала Браславська Лариса Іванівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь доповнення чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. вісімнадцяте питання. Про прийняття майна у комунальну власність Визирської сільської територіальної громади та передачу майна на праві оперативного управління Центру надання соціальних послуг Визирської сільської ради Одеської району Одеської області доповідала Хараїм Людмила Володимирівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Доповнення чи зміни будуть до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. вісімнадцять, ні, це все буде... А? вісімнадцять, да? Правда? А? дев'ятнадцять, да, я вже запутався. Про внесення змін та доповнення до рішення, до рішення Визирської сільської ради Одеського району Одеської області від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча двісті двадцять два про затвердження структури та штатної чисельності Центру надання соціальних послуг Визирської сільської ради Одеського району Одеської області за двадцять четвертий рік доповідала Хараїм Людмила Володимирівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Якісь доповнення будуть до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Двадцяте питання. Про внесення змін до рішення Визирської сільської ради від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча двісті двадцять три про встановлення умов оплати праці працівників Центру надання соціальних послуг Визирської сільської ради Одеського району Одеської області на двадцять четвертий рік доповідала Хараїм Людмила Володимирівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь запитання чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять перше питання. Про затвердження положення про центр надання соціальних послуг Визирської сільської ради Одеського району Одеської області в новій редакції. Доповідала Хараїм Людмила Володимирівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Зміни доповнення до цього рішення є? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять друге питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча двісті п'ятдесят шість про встановлення умов оплати праці працівників комунального підприємства «Визирське джерело» Визирської сільської ради на двадцять четвертий рік доповідав Богданов Олексій Дмитрович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу.
Зміни і доповнення до цього рішення в когось є? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. І двадцять третє питання. Про надання дозволу на списання оборотних матеріальних активів по комунальному підприємству «Визирське джерело» Визирської сільської ради доповідав Богданов Олексій Дмитрович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь зміни чи доповнення до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять четверте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча двісті п'ятдесят чотири про затвердження програми соціально-економічного розвитку Визирської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, доповідала Буряковська Ліна Сергіївна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Зміни доповнення до цього рішення є? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять п'яте питання. Про передачу міжбюджетного трансферту у вигляді субвенцій з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкцію, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці і дороги комунальної власності у населених пунктах з бюджету Визирської сільської територіальної громади до обласного бюджету Одеської області на двадцять четвертий рік, доповідала Степанова Оксана Валеріївна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Доповнення буде до цього рішення кого-то? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять шосте питання. Про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету Визирської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді трансферту державного бюджету. Державного бюджету доповідала Степанова Оксана Валеріївна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь доповнення чи зміни до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять сьоме питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Визирської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча двісті шістдесят два про бюджет Визирської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідала Степанова Оксана Валеріївна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось будуть якісь доповнення до цього рішення? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять восьме питання. Про передачу достроково на сорок дев'ять років оренду А Т Д Т Одеської електромережі земельних ділянок комунальної власності загальною площею нуль нуль сім га для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, місце розташування яких Одеська область, Одеський район, Визирська, колишня Дмитрівська сільська рада. Доповідала Доброшенко Анастасія Олександрівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу.
Якісь доповнення чи зміни до цього рішення будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. двадцять дев'яте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі приватному акціонерному товариству В Ф Україна площею нуль нуль га, кадастровий номер Є, цільове призначення тринадцять нуль три для розміщення та експлуатації інших технічних засобів, що розташовані на території Визирської сільської ради Одеського району Одеської області, доповідала Дорошенко Анастасія Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Які зміни чи доповнення до цього рішення будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Тридцяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, що перебувають в запасі на території Визирської сільської ради Одеського району Одеської області загальною площею двадцять один і п'ять десятих га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств, переробної, переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що розташовані на території села Міщанка Визирської сільської ради Одеського району Одеської області, доповідала Дорошенко Анастасія Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Які зміни чи доповнення до цього рішення будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. тридцять перше питання. Про укладання договору щодо пайової участі в утриманні об'єкта благоустрою на території села Кордон Одеського району Одеської області з ФОП Сорохманюк Володимир Олександрович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. У когось якісь будуть доповнення чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. тридцять друге питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу земельних ділянок в приватну власність для індивідуального садівництва, що розташоване на території Визирської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області, громадянам Самборовському П В та Степанові С Е. Чи Є. Доповідала Дорошенко Анастасія Олександрівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Які зміни чи доповнення до цього рішення в когось будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. тридцять перше питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу земельних ділянок в приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташовані на території Визирської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області, громадянам Фіалковський О В, Молотковський О В, Онофрійчук Г Р, Онофрійчук Б Ю і Онофрійчук С Ю. Доповідала Дорошенко Анастасія Олександрівна.
Далі, хто за дане рішення, що прийняв, прийняв за основу. Зміни чи доповнення до цього рішення в когось будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. тридцять четверте питання. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок загальної орієнтовної площі нуль вісімнадцять га, розташованих на Визирської сільської ра-, розташованих на Визирській сільської ради Одеського району Одеської області в постійне користування комунального підприємства «Визирське джерело» Визирської сільської ради для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розміщення газу, постачання пара та ну, це гарячої води, збирання, очищення та розподілення води, доповідала Дорошенко Анастасія Олександровна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Зміни доповнення до цього рішення в когось були? Будуть? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. І тридцять перше питання. Про надання, про надання згоди на прийня-, на прийняття майна у комунальну власність Визирської сільської територіальної громади в особі Визирської сільської ради Одеського району Одеської області. Хто за дане рішення, прошу проголосувати за основу. Які запитання будуть чи зміни? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати в цілому. Рішення прийнято. Всі тридцять п'ять питань, які виносили на сесію, розглянуті. На цьому порядок денний засідання чергової шістдесят першої сесії Визирської сільської ради вичерпаний. Сесію оголошую закритою.